шістдесят п'ять років. Чому Зеленський боїться взяти вас прем'єром?
А я поясню чому. І це серйозне питання. Тому що е, Зеленський прийшов вже на ситуацію як президент, яку йому залишив попередній президент, коли Україною управляють не українці, не наші органи влади, не наші абсолютно президенти, прем'єри і так далі, а країною управляють достатньо крупні глобальні корпорації фінансові, які мають всю глобальну інфраструктуру і які сьогодні Україну побачили як свою власність. І коли прийшов Зеленський, по своїй абсолютній недосвідченості, некомпетентності, і в цьому йому важко обвинувачувати, ми всі знали, що у нього немає досвіду, він потрапив в ту попередню політику, і він сьогодні ув'яз практично повністю в тих зовнішніх лобістах, які бачать Україну як свою легку наживу, землю, надра, Національний банк, фінанси, все. І він не може, тому що він дуже слабкий для того, щоб з цією системою боротися, протистояти, він не може вийти. А я як політик, я сповідую розвиток національної держави, економічний націоналізм, розбудову всіх своїх структур, підняття і модернізацію власної промисловості, підняття своєї власної науки. А це діаметрально протилежно, до речі, заборону на розпродаж сільськогосподарської землі, заборону на розпродаж стратегічної власності, ніякої марихуани, грального бізнесу і других екзотичних речей. І моя політика угу. діаметрально практично протилежна тому, що робить сьогодні Зеленський. У нього немає сил вийти з-під зовнішнього управління, а я ніколи в житті не погоджуся бути маріонеткою в чужих руках. І тому треба дивитися, от щойно розмовляв президент